фулі велосипед дивіться Кому тяжко ногу перекинути. Легесенько. Алюмініва рама, 28 колеса. Дивіться, руль. регулюєте собі Ближче до себе руль. Рівніше. Ну, як вам комфортно і зручно. Це просто клас. Де таке колись було? Дивіться. Амортизаційна вилучка. Дивіться. Підсідельний амортизатор тут стоїть. Комфортне сідло. алюмінієвий багажник. планетарна втулка Nexus 7. Максимально надійна і захищена від піска і від пилюки. Тут у нас значит, стоїть Шимановська Динамо, втулочка. Фара є. Реально він максимально цей оборудований. Подивіться самі. Батаус пістановлені у ролерні гальма стоять передні, задні. Підніжка, добротні педали, на стоять. Ціна 8950 стан. В принципі, бачите самі, як на відео. Як приїхав, майстер все переглянув, відрегулював до продажу. Комусь буде цікаво такий велосипедик. Пишіть, заходьте на сайт до нас rover.in.ua. а також можете заїхати до нас в кулики веломагазин на вулицю Львівську, 20 на Тездрай або в місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми надіслимо йому новою поштою. Поспішайте!